Всім доброго дня! Вітаю компанію «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі автомобіль Audi A6 2013 року випуску в кузові Універсал. Автомобіль обладнано двигуном 3.0 турбодизель та автоматичною коробкою передач. Приїхав автомобіль з Європи. Безпека автомобіля не спрацьовувала. По кузову були пошкодження чисто косметичні, їх зараз виправлено. От, є незначні дефекти по бамперах, от, але глобально, серйозного нічого немає, чиста косметика. Автомобіль обладнано парктроніками вкруг, оригінальними легкосплавними дисками 17-го радіусу. Хороша зимова гума, безключовий доступ, шкіряний чорний салон, стан салону задовільний, хороший стан, можливо, легенька хімчистка. От, більше, в принципі, нічого робити не потрібно. Значить, повний електропакет, датчики світла, дощу, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа Audi, мультикермо. Комплектація автомобіля оптимальна. Все, що потрібно для комфортного пересування містом чи за містом, все це тут є. Система Quattro, повний привід автомобіля, режими їзди. Пробіг у автомобіля 300 тисяч кілометрів. Автомобіль повністю справний, помилок ніяких він не видає. Побачити його можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, 2. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так в лізинг, в кредит чи в trade-in.